Що ми цього бачимо перед собою, га? Що ми сьогодні цього бачимо? А це скарб. Це 60 діодиків на алюмінієвій чи люмінієвій підложці з рівномірним тепловідведенням, без лишніх механізмів остужування чи охолоджування. От, воно має пасивне охолодження. І ми сьогодні допоможемо, бачу, от тут повітря обмін. У цій речі ми сьогодні допоможемо виправити спину, бо бачите, яка в неї осанка. О, я знаю, у вас в старій віранді двері менше ріплять, чим тут. Ну це ж так зроблено для приколу. Я вам зараз підсвічу оцим TPCD, TPCL 18 3300 люмен. Світло камери виключив, вмикаю. О, робимо день. 10 метрів від нас дерево. Ми робимо день. Отак от.